John Deere шістсот сорок B, двадцятий рік, е, три тисячі шістсот напрацювання, такий стан його по кругу, три пари гідровиходів, навіска на п'ять тисяч чотириста кілограм, вага трактора з баластами йде шість тисяч сто дев'яносто кілограм, шість і вісім мотор на сто сорок кінських сил, коробка двадцять чотири на дванадцять. Такий стан по салону. Напрацювання. Так. Механічна коробка передач. чотири діапазона, реверс на рулі. Двигун працює без зауважень. Трактор готовий працювати ваш, на вашому господарстві. Так, е, знаходимося ми в Київській області, ес ем те Глеваха. Кого зацікавить, телефонуйте.